Пане Андрію питає, хочу заливати вимощення частинами по мірі можливості, як уникнути розширення тріщин на стяжках і як на кутах будинку вірно поступити, робити діагональне з'єднання. Пане Андрію, тут декілька варіантів. Справа у тому, що вимощення – це вважається плита на упрузій основі. І так як вона доволі тоненька, вона не має самодостатньої міцності на таких прольотах. Ну, фізично вона не може просто витримати це. Тому, якщо ми подивимося на наше вимощення от вздовж будинку, це плита на тисячах пружинках. От, і так як на неї е, діє сонечко, у неї є коефіцієнт температурного розширення, плюс впливає мороз, може бути морозне здимання. І вважається, що для того, щоб зменшити проблеми, котрі можуть виникати під час експлуатації, вимощення треба розрізати. Тобто робити деформаційні шви, для того, щоб кожен шматочок цього вимощення був самодостатній. Ставити сюди дошку не можна. Сюди можна поставити скло, Е П П С, пластиковий елемент якийсь там, да? Тобто отакі речі. Те, що іноді там роблять армування, а зверху розрізають болгарки, ну це не дуже вірно, тому що все ж таки деформаційний шов, він повинен бути розрізаний повністю разом з арматурою. Разом з арматурою. Тепер дивимось зверху. Це було збоку. Кут. Ми маємо кут будинку, ми маємо вимощення, і доволі часто ми можемо бачити або отакі надрізи, да? Або ми можемо бачити, коли діагональ повністю розрізають. Отак. З точки зору праці конструкції це вірно. Так треба робити. Чому е, на фото-відео з наших об'єктів ви цього не, ви не завжди це бачите? Це пов'язано з тим, що, яку технологію вимощення ми використовуємо. Справа у тому, що під наше вимощення ми кладемо екструдований пінополістирол, котрий зменшує сили морозного здимання і також зменшує вологонакопичення в бетоні, котрий лежить на ґрунті. І ви це вже знаєте, да? І наступне, коли ми з вами кладемо на наше вимощення на гарцовку фігурний елемент мощення, наприклад, шість-вісім сантиметрів, ну, в залежності від того, яке призначення. Якщо навіть тріщини будуть з'являтися десь там хаотично, наприклад, ми не зробили розрізів, ми не зробили деформаційних швів, і тріщини от пішли якось там ха- хаотично.
Скажіть мені, будь ласка, а це якось вплине на фігурний елемент мощення? Ну, ні. Тобто, ну, він як лежав, так і буде лежати, тому що фігурний елемент мощення взагалі доволі часто кладуть на гарцовку, навіть не на бетонну основу. І от виходить, що з точки зору роботи конструкції, з одного боку нам треба зробити деформаційні шви, а з іншого боку, якщо ми кладемо фігурний елемент мощення, а який тоді в цьому сенс? А? От хтось може надати відповідь, ну, який тоді сенс? І тому, якщо у нас з вами от важке оздоблення вимощення, так, на деяких наших об'єктах ми не робимо ці деформаційні шви. І так як Олександр Васильович вже двадцять років не міняє свій номер телефону, свої контакти, його фейс завжди відкритий, як бачите, все у нас в порядку, і ні, ні, ніхто мені пику не начистив <laughs> за вимощення. От. Тобто, е, те, що ми робимо, повинно бути виправдано. От як, якщо ви кладете, наприклад, легке оздоблення, піщаник або керамічну плитку, тобто це тонкий матеріал, на котрий дуже сильно впливають деформації, краще деформаційні шви робити. Краще робити. Якщо у вас важке оздоблення на гарцовці, тобто немає жорсткої зв'язки з основою, тому що от подивіться уважно на, друзі, на, на, фігур, на фігурний елемент мощення, котрий лежить на гарцовці. Тут нема адгезії, тут немає жорсткої зв'язки одного шару з іншим, тому що от по своїй суті фігурний елемент мощення, він завдяки своїй вазі лежить і тримає, коли по ньому ходять або їздять, тримає оцю от динаміку, розумієте? А коли ви кладете, наприклад, тонкий піщаник, котрий може хрустити, ламатися під ногою, і ви кладете його на клей, ви, вам треба витримати сепку, то в такому випадку, друзі, вам треба робити деформаційний шов наскрізь разом з піщаником. Так само з керамічною плиткою, тонкою і так далі, і тому подібне. Зрозуміло? Тому питання ваше правильне, але, на жаль, у вас немає відповіді. Знову ж, технологія підбирається під фінішне оздоблення, а у вас не вказано ваше фінішне оздоблення. От такое. Тепер з приводу розширення. Коефіцієнт температурного розширення бетону, він чималенький насправді, але якщо ви подивитеся, коли робляться деформаційні шви у споруд, то це десь тридцять або п'ятдесят метрів.
Приватне будівництво, будинки десять-п'ятнадцять метрів. Ну, ми не дотягуємо. Розумієте? Це перший момент. Другий момент, чому коефіцієнт температурного розширення важливий, але він менш впливає на вимощення, бо воно лежить на ґрунті. Розумієте? Тобто воно внизу, воно доволі часто в затінку дерев, прикрите чимось там і так далі. Звісно, якщо у вас вимощення відкрите і шмалить сонечко, а під вимощенням екструдований пінополістирол, то коефіцієнт температурного розширення буде впливати сильніше. Але який це коефіцієнт? Це на один метр скільки? Пів міліметра. Тобто на десяти метрах ми маємо п'ять міліметрів. Це три, чотири, п'ять тріщинок, менше міліметра кожної буде. Тобто сказати, що це щось там критичне, я не можу. Це, якщо тріщин більше, то це буде виглядати просто як волосяні тріщинки і так далі. Тому я вважаю, що, знову ж, під важке оздоблення це не критично. Це не є обов'язково. Якщо оздоблення вимощення тоненьке, краще зробити деформаційні шви. Дійсно. Але з іншого боку, друзі, краще на доріжках не використовувати тонке оздоблення. Я вам серйозно кажу. Краще не використовувати. Так, ну і потім на кутах ви можете розрізати або повністю по діагоналі, або зробити надріз, як робиться в стяжках для зняття напруження. Тобто або так, або так. Так, будь ласка. Підписка, лайк, не забувайте.